Вітаю, друзі! Сьогодні я вам пропоную таку смачнющу закуску приготувати. Солодкий м'ясистий перець в сметанному соусі смакує неймовірно. На підсмаженому хрусткому тості просто фантастика. Ходімо готувати. Розпочинаємо з того, що потрібно запекти солодкий перець в духовці. Я беру 6 штук, десь такого середнього розміру, можна трішки більше. І запікаю в духовці при 200 градусах ось до такого стану, щоб були такі підпалинки, пригаринки. Далі викладаю в миску, закриваю харчовою плівкою і даю постояти хвилин 10. А тепер помідори. Один великий або декілька невеликих, роблю ось такі надрізи на них хрест-нахрест. А тепер заливаю окропом до самого верху, щоб помідори повністю покрились гарячою водою. І даю постояти так хвилин 5. Після цього зливаю воду, заливаю холодною водою і залишаю на півхвилинки буквально. І потім знімаю шкірочку. Спочатку з перцю знімаємо, бачите, після того, як вони постояли під плівкою, дуже добре все знімається. А потім з помідор. Все просто чудово сходить. Далі потрібно ці помідори і одну цибулю середнього розміру порізати кубиком. Цибулю обсмажуємо на пательні до легкого золотистого кольору. Додаємо до неї помідори, перемішуємо, трішки присмажуємо хвилинку-дві. І далі додаємо спеції: сіль за смаком, чорний мелений перець, паприка підкопчена пів чайної ложки, пів чайної ложки сухих італійських трав. Знову перемішуємо. А далі додаємо сюди сметану 150-200 г. У мене жирність 20%. Змішуємо сметану з овочами, а далі додаємо трішки води, буквально 40-50 мл для того, щоб сметанний соус не був надто густим. Прикриваємо кришкою і тушкуємо 5 хвилин. Тим часом перець солодкий я нарізала ось такими смужками невеликими і додаю його до сметанного соусу. Знову добре перемішали і тушкуєте під кришкою ще хвилин 10-15 до загустіння. Соус має вийти не рідкий, бачите, він уже згодом загустіває, періодично помішуйте його, щоб не приставало до дна пательні. А вже в самому кінці потрібно буде додати зелень і часник. У мене тут трішки петрушки і кропу і 2 зубчики чеснику через прес. Вже в самому кінці, бачите, як добре загустіло, я додаю зелень і часник сюди, перемішую і буквально залишаю ще на одну хвилинку на вогні. Потім потрібно вимкнути вогонь, дати трішки остигнути закусці і все, можна смакувати.
Виходить неймовірно смачно і ароматно, фантастичний смак літа на вашому столі. Ласуйте з підсмаженим хлібом або будь-яким гарніром. Друзі, поділіться в коментарях своїми улюбленими овочевими закусками. А я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!